Ну, а це у мене хлопці, як кажуть, самі ранні голуби. Вони в мене вже вилинявші. Тут є все поголов'я ранньої птиці. Красні, сині, поясі, такі там. Ну, подлітають, знімає. Есть такие у меня. Ну, серый такие у меня парень. Старика мои. Серый голубочек такой. Да они все такие пышненькие. Красные. Такие крылышком. Есть поясы, белохвостые. Поясы белохвостые. Це вся сумська птиця. Тут нема ніяких. Не ведеться зі сторони нікого в мене немає. У мене тільки свої. Ведуться вже очень много лет. Я ими занимаюсь. Только с сумской птицей. Поясы такі у мене. Це по моєму сирому голубю вже йому більше 10 лет. Я удивлен, що він мені ще дає голубя. Ось кобра. Це така голубка, що тільки випусти. Шедевр, іди. Есть, все. Что, мой хороший? Краснорябый есть. У меня есть. Это направление у меня желтая голубка и краснорябый голубь. Где-то мне таких дают мне голубей. Брат и сестра, вот они одногнездки. А эти ребята. Идем. Что еще? Ну вот. Тоже поясы. Другое направление там. Мать поясая, батя синий.
Красные такие у меня.